Всіх вітаю на каналі Tesla Drive, і сьогодні ми поговоримо про кілька важливих речей. Перше, це про те, як Tesla слідкує за нами і чому це для нас добре. Друге, про те, що таке сертифікати і як з цим жити. Третє, це які нюанси є з реєстрацією додатка і чому варто реєструвати додаток на ту ж особу, яка є власником авто. І третє, про змотані пробіги на Теслах. Тому ласкаво просимо до перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, а ми погнали. Коротше, я колись скрінив тачку на Авторія. Знаєш, як типу, дехто пише там на Авторія, там пробіг там такий-то, Авторія підтягує, що типу, ні. Ну, типу, <laughs> ну, просто мені деколи цікаво, на що розраховують люди, знаєш, які публікації ці роблять. А це рахуй, ну, ж, ну, типу, не останній бренд по Теслам, ну, в Києві так точно. І, типу, я заходжу туди, просто Авторія листаю, а ці фотки я впізнаю, ну, в принципі, зразу. У них є свій стильок, типу, вони там однакові фільтри в Lightroom накладають. І я такий, типу, скролю, знаєш, і бачу цей червоний підпис, ну, що там виділяє червоним, що пробіг змотаний. І я, типу, дивлюся, такий, і, типу, ну, і там же ж підномерники їхні, типу, я такий, ну, типу, ну, типу, ну, типу, ну, та, якби, ну.
А зачем? А смысл? <laughs>
Я пам'ятаю, я цей скрін відправив там, є ж, ну, всі ж знають один одного, відправив просто менеджерам, які там працюють. Ой, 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 щось там, типу, не знаю, зараз перевіримо. І воно пропало. І в притаманній нам манері ми підемо не по порядку. Поговоримо спочатку про сертифікати. Якщо в загальному, без технічних уточнень і не копатись туди вниз, в дебрі технічних документацій і термінологій, сертифікати вам дають кілька простих речей, як клієнту. Це те, що у вас автомобіль буде автоматично оновлюватись з серверів Tesla. Друге, це у вас буде працювати додаток на телефоні, ви зможете дистанційно керувати своїм автомобілем і зможете слідкувати за ним. Це з точки зору і безпеки, і зручності користування досить класна річ, яка вирізняє Теслу поміж інших автовиробників. Там це не тільки це, але чергове таке досить унікальна річ, тому що серед усіх додатків, які є в автовиробників і великої німецької трійки, і там і японців, насправді єдиний додаток, який нормально працює в Україні, тільки у Тесли. Якщо ви знаєте інших автовиробників, яких нормально додатки працюють у вас на телефоні, напишіть, будь ласка, нам в коментарі, ми з радістю послухаємо, тому що ми варимося якби в своїй тусовці, ми слідкуємо за іншими подіями в автомобільному світі, але сконцентровані на Теслі. Тому, якщо ви знаєте, напишіть обов'язково, цікаво буде почитати. Часто ви питаєте нас, чи буде моя машина з сертифікатами, вона довго пливе. Дуже довго треба плисти машині для того, щоб ці сертифікати втратили чинність свою. У нас були рекорди по доставці під час періоду точніше, початку повномасштабного вторгнення. І був рекорд 9 місяців. Тобто ми купили її до лютого, потім в процесі цього логістики прийшлося кілька разів змінювати маршрут, привезли машину сюди, і з сертифікатами все було ок. Я думаю, що ті, хто замовляли автомобілі з Америки, Тесли, не Тесли, знаєте, що автомобілі не пливуть 9 місяців. Це екстрені випадки. І навіть за цей період з сертифікатами все ок. Ну, для того, щоб їх втратити, достатньо просто невідповідально віднестися до відновлення, ну, під час того, як ви будете ремонтувати автомобіль, до його відновлення. Перше, чим страждають люди, які не займаються Теслами і просто там кузовним ремонтом, неправильно від'єднують проводку від кузова автомобіля, неправильно його обезживлюють. Відповідно, коли починають якісь зварювальні роботи, просто виходить з ладу боді-контролер. Починають сипатись блоки, починається все горіти, проводка, маси. Відповідно, це все впливає потім на те, щоб ці сертифікати знову у вас працювали. Тому часто такі машини приїжджають після такого кузовного ремонту і просять встановити їм донорський сертифікат. Що таке донорські сертифікати? Це проміжне нормальне рішення для тих, хто дуже сильно їх хоче і не має можливості відвідати офіційний сервіс, який найближче до нас у Варшаві. Но якщо нас запитують наші клієнти і питають там умовно пораду, наша рекомендація з'їздити в офіційний сервіс у Варшаву і відновити їх там. Тому що все, що відбувається з донорськими сертифікатами, це все потім нестабільно. Потім ви в один момент в додатку відкриваєте свою машину, а там у вас була прекрасна чорна соточка 17-го року, а тут у вас Model S 75D сіра стоїть десь біля озера з відкритим багажником, і ви не розумієте, що взагалі відбувається з вашим автомобілем. А це буває. І знову ж таки питання до оновлень завжди стоїть, коли ставлять донорські сертифікати, якщо криво це все діло прикрутити, автомобіль, перше, сам не буде оновлюватись, він буде оновлюватись вручну. Друге, навіть якщо та людина, яка буде вам ставити це, або та компанія, яка візьметься за цю роботу і поставить вам донорські сертифікати, може зробити так, що автомобіль буде оновлюватись автоматично. Ну, він просто буде оновлюватись не з офіційного сервера Tesla, а з їхнього кастомного сервера, який вони зробили для своїх клієнтів. Це теж у нас досить поширена практика в Україні, але знову ж таки, це все не безкоштовно. Тобто ці рішення є, але за них треба платити гроші. Чи платив би я гроші за таке? Навряд чи. Я би почекав і, якщо вже дійсно в мене втрачені сертифікати в машині, зробив би це у Варшаві. Вже починає темніти, ми вже додаємо трохи світла.
Тому в загальному коротко про сертифікати. Це ваш зв'язок з офіційним сервером Tesla вашого автомобіля. Якщо вони є, він буде офіційно оновлюватись, буде працювати додаток, все ок. Якщо їх нема, не поспішайте кастомно їх якимось кустарним способом відновлювати. Вірогідність того, що сертифікати у вас закінчаться в дорозі, вона насправді мізерна порівняно з тим, якщо за вашу машину візьмуться люди, які просто не розуміють, як працює Тесла. Це і питання пов'язане з тим, що її треба правильно і вчасно підключати до інтернету, не спішити її оновлювати, коли приходить оновлення. Це потрібно робити вже в самому кінці, коли вже автомобіль повністю зібраний. І знову ж таки, якщо ви десь там проводите зварювальні роботи з кузовом вашої Тесли, то, ну, не поспішайте. Можливо, зверніться до людей, які розбираються в цих машинах, і запитайте, які роз'єми вам треба від'єднати, які гайки відкрутити перед тим, як варювати четверть у вашу Теслу. Також питання, яке ми часто чуємо від вас же ж, чи можна змотати пробіг на Теслі? Якщо коротко, можна. Чи варто це робити? Якщо коротко, ні. Чи можна це зробити так, щоб ви про це не дізнались? Можна. Чи можна зробити це так, щоб ми про це не дізналися, коли машина заїжджає до нас на перевірку? Ні. Тому що це досить легко виявити. Ви можете виявити це самостійно, коли ви купите автомобіль, ну, на авторія в одноразового продавця. Одноразовими продавцями я називаю тих людей, в яких на авторія висить одна машина, в них одноразовий телефон, одноразова сімка. Вони автомобіль продали, і якби з них питань вже з них їм ніяких не задаш, тому що нема куди. І просто з часом, коли вам прийде свіже оновлення, ви побачите, що на вашому одометрі раптово змінилися цифри. Таке буває, не часто, це більше відноситься там до бензинових машин, там це сплош і рядом. А от в Теслах це поки така точечна річ, тому що дуже багато автомобілів з Америки, і в Америці легше це діло відслідкувати, тому що є інформація з аукціонів, в Carfax переважно взагалі ніякої інформації нема по пробігу в Теслах, тому що вони там обслуговуються на специфічних сервісах, які, ну, наскільки ми маємо розуміння, не зобов'язані подавати дані про машини в загальну статистику, звідки Carfax підтягує інформацію. Тому, скоріш за все, в Carfax ви багато інформації не знайдете. Ну, знову ж таки, пробіг змотати можна, дізнатися про те, чи змотаний пробіг у вашої Тесли при належній перевірці теж можна. Чи варто, якщо ви плануєте змотати пробіг на своїй Tesla, ми вам це не рекомендуємо. Продавайте автомобілі чесно, не потрібно забруднювати ринок незрозумілими автомобілями.
І тоді всіх нас чекає світле і радісне майбутнє. Так, і от коротеньке свою суб'єктивну думку на рахунок великих пробігів на Теслах. Чи можна розглядати такі автомобілі? Можна. Автомобілі бувають різні. Якщо ми дивимося умовно автомобіль з Каліфорнії з-під таксі, то це сумнівна затія, а вони в таксі є. Якщо ми дивимося автомобіль з скандинавських країн, і в нього великий пробіг, частенько попадаються машини 13-го прям дуже часто, 14-го бувають і 15-го навіть року, автомобілі з батарейками 21-го, 22-го, 23-го років. Навіть ті машини, які по заводу були 85-ками, в них стоять частенько 90 кіловатні свіженькі батарейки. І знову ж таки в скандинавських країнах батареї навіть не тільки на Теслах, на всіх електромобілях живуть класно. Яскравим показником є Nissan Leaf, всі ми знаємо, як виглядає Leaf, і те, що в них є прямо на панелі індикатор цього стану батареї. Якщо для Тесли це треба спеціальне обладнання або програми і копати туди чуть глибше, то в Leaf це видно прямо на екрані, і ви навіть можете побачити там Leaf 11-12 року, яких є всі 12 так званих палок оцієї стану батарейки. І це говорить про те, що холодний клімат для високовольтних батарей – це добре. Відповідно, з суперчарджерами вони не перегріваються, там ліфи не перегріваються чадемками. І знову ж таки, Тесла, вона, якщо ви будете її умовно якось погано впливати на батарейку своєю їздою чи своїми зарядками, вона сама просто вас обмежить, вона вам не дасть собі нашкодити. Тому чи можна розглядати з великим пробігом? Можна. Потрібно дивитися на стан батареї, це, скоріш за все, в машинах з великим пробігом найважливіший показник. Або просто розглянути машину з великим пробігом, але вже з заміненою батарейкою. Це ви теж можете сміло розглядати. Ми вважаємо це вдалими покупками, тим більше ціни на них просто, ну, клас. Вони не от машини, які з заміненими батарейками, по ціні особливо не відрізняються від тих машин, яких, ну, старі батарейки. І відповідно, якщо ви розглядаєте в майбутньому або зараз поїздки по Європі, у вас є така можливість, більшість цих машин будуть ще й пожиттєвим безкоштовним суперчарджером. У нас в телеграм-каналі буквально сьогодні буде кілька пропозицій по таким машинам уже з заміненими батарейками і також з машинами свіжих років 16-17 року з пожиттєвим безкоштовним суперчарджером. Ми вважаємо, що це досить перспективні покупки. В Америці зараз за цими машинами ганяються і на них реально ростуть ціни. Вчора я бачив оголошення, продається у Флориді в місті Тампа автомобіль 2015 року P85D Model S за 35 тисяч доларів з безкоштовним суперчарджером. Умовно, ще рік назад такі машини коштували, ну, суттєво дешевше в Америці. Тому ви знаєте тепер цю інформацію. В нас, я думаю, картина повториться. Я маю на увазі європейський ринок в загальному. Тому можете зробити, скажімо так, далекоглядний такий крок і придбати собі автомобіль з безкоштовним суперчарджером. Це класно. За це деколи варто доплатити. Сильно переплачувати, звісно ж, не потрібно, але доплатити можна. Нагадаю, у нас будуть тайм-коди. Якщо це відео довге для вас, а вам цікава якась конкретна тема, яку ми будемо висвітлювати в цьому відео, ви побачите внизу оцю таймлінію, де будуть ділитися відео на відрізки, ви можете по ним просто перескакувати. Також в описі до цього відео, крім того, що буде посилання на наш телеграм-канал, де будуть пропозиції, про які ми згадували тільки що, там же ж і буде списком прям ті теми, які ми обговорюємо в цьому відео. Тому не соромтесь перескакувати. Дякую, що нас дивитесь. Я знаю, що ви часто приходите нам говорити хороші відгуки про наші відео. Говоріть також погані, кажіть те, що вам не подобається в наших відео. Ми будемо брати це до уваги і робити наші відео разом з вами кращими. Принаймні, ми це сильно віримо. Так, і перейдемо до нашої рубрики, по якій, скоріш за все, ви перейшли на це відео. Це не просто клікбейт якийсь для того, щоб ви просто клацнули і нам капнув якийсь перегляд. А дійсно ми вважаємо, що Тесла слідкує за нами, і слідкує за нами дуже ретельно, за нами як за водіями цих автомобілів. І ми, на нашу скромну суб'єктивну думку, вважаємо, що це дуже добре. Якщо в загальному це дозволяє Теслі вдосконалювати свої системи автомобіля, включно з автопілотом, навіть вже тим рівнем автопілота 3.0, який вже працює в Північній Америці, нам ще, звичайно, до нього далеко, тому що навіть в Європі він працює з дуже такими сильними обмеженнями завдяки європейським лобі, які прикривають, ну і це зрозуміло, німецьку трійку. Тому ми вважаємо, що це добре по цій причині. І є друга причина. Всі ви чули про биті машини, биті Тесли з аукціонів. Ну, на жаль, так буває. Можливо, я відкрию для вас страшний секрет, що в Україні машини теж б'ються. Постараюся підтягнути статистику, але вона насправді жахаюча. Якщо взяти весь автомобільний парк в Україні, кожного року В тих чи інших ДТП беруть участь 5% автомобілів. Тобто, якщо ви купуєте трьохрічне авто, яке було куплено офіційно в салоні в Україні, не бите, не фарбоване, а в салоні продають теж биті машини, якщо ви не знали, вони нові, вони без пробігу, ну вони вже биті. Якщо вам цікаво, можете погуглити, і, скоріш за все, ви наткнетеся на якісь джерела інформації, про які вам це підкажуть. Це я знаю від своїх друзів, які працювали раніше директорами автосалонів тих брендів, які представлені у нас офіційно в Україні. Тому, якщо ви купуєте трьохрічне авто з 15% вірогідністю, воно буде бите. Ну, зараз ми поговоримо про ті биті Тесли, які б'ють в Україні. До нас на сервіс часто попадають автомобілі, які приїжджають там на страхову оцінку або просто на відновлення після ДТП з аукціону чи в Україні. І частенько ті автомобілі, які б'ють в Україні, потім ще довго відбуваються ці судові розборки, хто винуватий, попробують доказати, що хтось там один правий. Це дуже, хто попадав в такі ситуації, той прекрасно розуміє, що там без толкового юриста і своєї участі, теж активний у цьому процесі, навряд чи вийде якось правильно вирішити цю ситуацію. І Тесла, яка слідкує за нами, якраз в даному випадку, може нам допомогти. Ми вам покажемо один файлик, в якому ми розберемо, коротенько пробіжимося. Ну, сам файлик ви можете побачити у нас в телеграм-каналі, ми його там опублікуємо. Ви його зможете скачати, там буде два файла. І постараємося, я думаю, що ми зможемо навіть прикріпити відео з камер, які знаходяться по периметру Тесла. Якщо у вас там перший автопілот, то у вас буде тільки фронтальна камера. Якщо у вас автопілот рівня 2, 2,5 і вище, то у вас будуть ще камери в крилах. Три камери, мало того, що в лобовому склі, так ще будуть по камері в кожному з крил, передніх центральних стійках, ну і плюс з задньої камери Тесла теж фіксує дані. Тому і ви зрозумієте, що Тесла слідкує за кожним вашим кроком, кожним вашим рухом в автомобілі. І от коротко можемо пробігтися по цій табличці. Я вам покажу просто, які дані вам доступні, які дані бачить про вас Тесла і може з вами поділитися. І саме оці дані допомогли людині, яка попала в неприємну ситуацію. Якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, ви побачите саме відео момент аварії з кожної з камер. Якщо пройтись по цьому файлику, все починається з інформації, які дані Тесла про вас зчитує, дані по як вона зберігає цю інформацію, про те, що вона захищена, і вам не варто переживати, що вона попаде кудись там третім особам.
По кожному з позицій вона робить пояснення, і є також тут роз'яснення по термінології. Якщо ви не володієте там на технічному рівні англійською мовою, це ок. Ви можете цей файлик просто завантажити собі і закинути в Google перекладач, він вам, ну, в міру своєї можливості він перекладе те, що тут описано. І перейдемо, звичайно, до самого цікавого. Тут у нас ми бачимо автомобіль, зафіксований сам момент ДТП, і як змінювалася швидкість в процесі взагалі того всього, що відбувалося. Тобто до моменту зіткнення, в момент зіткнення конкретно, і якийсь час після того, як відбулося зіткнення з іншим автомобілем. І причому, що дані в цій Tesla записує кожну мілісекунду, подається воно все в графіках. Відповідно, це цікаво досить проаналізувати. Тут ми бачимо ділянки автомобіля, які були пошкоджені. В принципі, ця картинка відповідає істині, так і було. Далі ми бачимо, як людина, яка була за кермом цього автомобіля, тиснула на педаль акселератора, в відсотках це все діло відображення. Далі, як вона тиснула на педаль гальм, який тиск в головному гальмівному циліндрі в барах, вона прям визначається все теж кожну мілісекунду. Швидкість. Тут у нас є оцею пунктирною лінією через всі ці графіки проведена якраз момент самого ДТП. Далі ми бачимо, в якому статусі було автокерування. Тобто вона цю систему автопілоту розбиває в цьому графіку на два різних графіка по автокеруванню і по круїз-контролю, тобто по швидкості. І це теж цікаво спостерігати. Тут у нас близько 11 різних статусів, в якому може перебувати конкретно автокерування, ну, тобто автоуправління кермом. Далі у нас є, чи тримали ви руки на кермі чи ні. Теж тут проаналізуйте, подивіться, є кілька цікавих моментів, як Tesla поділяє ці статуси. Статус круїз-контролю, про що я говорив, це якраз чи в якому з положень був статус у цього круїз-контролю. Тут теж їх 6 штук, якщо я не помиляюся. Теж дуже цікаво. Знову ж таки, наступний у нас іде це кут нахилу керма. Тобто вона може від одного до іншого положення в межах, там саме крайнє положення, ліве і праве 225 градусів, і вона це все діло теж фіксує. І навіть фіксує вона, з якою силою в ньютон на метрах ви керували кермом, от крутили кермом в даний момент.
Також у нас є статус ременів безпеки, статус задніх ременів, воно не підтягнуло, тому що, скоріш за все, там просто нікого не було. Статус дверей, відкриті вони чи закриті. Важливий нюанс. В цій машині не було відеореєстратора, не було флешки встановленої для запису відео з камер. Це все автоматично підтягується на сервери Tesla. Не залежить від того, хочете ви цього чи не хочете. Така сувора реальність. Tesla це все діло фіксує. В даному випадку це допомогло вирішити людині його питання. А воно було важливе, тому що винуватець ДТП, він просто, ну, він відмовився нести будь-яку відповідальність за свій, насправді, дурний вчинок, ви побачите це в кінці відео. Тому от такий от інструмент ви можете використовувати потім разом зі своїми юристами в судовій практиці для того, щоб захищати свої інтереси. І от ця вся інформація в сукупності, вона допомогла людині, яка попала в цю пригоду, допомогла вирішити в суді свої питання. І чи варто того, щоб Тесла слідкувала за нами, коли вона потім в випадку якихось критичних ситуацій може нам допомогти? Ну, тут ви дайте нам відповідь на це питання, як ви вважаєте. Тому що це досить таке етичне питання, дискусійне, і цікаво було його з вами обговорити в коментарях до цього відео. Відповідно, як і обіцяли, ми прикріпимо відео з камер, які були записані теж в момент цього ДТП. І от ви можете поспостерігати. Цікаво, що зверніть увагу на якість відео з різних камер, воно різне. І, ну, нам було особисто цікаво за цим спостерігати. Тому подивіться і ви, зробіть для себе ті чи інші висновки. І, скоріш за все, після перегляду цих відео, і ви зрозумієте, що, можливо, в деяких моментах добре, що у нас ця вся інформація є. Тепер вся ця інформація є і у вас, ви про це все знаєте. От, до речі, і важливий момент, про який ми згадали, який ми говорили на початку відео, чому важливо, щоб аккаунт, який у вас є на Теслі, був зареєстрований конкретно на власника автомобіля. Тому що, коли подавати оцей от запит для того, щоб Тесла вам видала цю інформацію, якщо ви, не дай Бог, попадаєте в якусь таку ситуацію, Аккаунт, людина, яка зареєстрована в аккаунті, повинна співпадати з тою інформацією, яка написана в техпаспорті. І якщо би цього не було, якщо, наприклад, там автомобіль у вас зареєстрований на маму, а аккаунт на вас, тому що ви їздите на цій машині, Tesla вам би цю всю інформацію не видала. Тому дотримуйтесь цього правила, щоб це співпадало. Користуйтесь автомобілями Tesla, купуйте автомобілі Tesla, їздіть і не попадайте в ДТП. А якщо попали, знайте, що з цим робити. Ми цю інформацію з вами поділилися, а ви, в свою чергу, підпишіться на наш канал, заглядуйте до нас в Телеграм, там багато цікавих машин є з Європи, з Америки, ви це все діло побачите, там дійсно є на що подивитися. Ставте дзвіночок, ставте лайк і пишіть нам коментар. Це для нас важливо. Зустрінемося в наступних відео. Пока!